Привіт-привіт! Це канал Maksimuza. Дивимося тему, як російська мобілізація вплине на хід війни. Чи будуть страйки? Будуть, напевно. Яка буде їх м- масштабність? Ну, дивимось. Я тут написала собі кілька питань, які би я хотіла подивитися. Так. Чи це ідея Путіна? Путіна? Чи це його так, ну, скажімо, що там, підкинули, да? Так, забула сказати, що треба ж підписатися, правда? Так, треба підписатися. Зараз я дивлюся, що в мене не було тут скільки перевернутих карт. <clears throat> Поставити лайки в кінці відео і коментувати. Звичайно. Щоб я знала, що ви є поруч зі мною, що ви мене слухаєте і бачите. Так, а чи це ідея Путіна? Ну, це або його пропозиція, або як його ідея, зараз подивимось. Угу. Значить, дивіться, реально він е, в пригніченому стані знаходиться, це коли вже нічого не радує по четвірці кубків, да? А, я говорила, що це, можливо, в них же ж це не тільки зараз прийшло в голову, вони ж поговарювали про мобілізацію. І от говорять, це, знаєте, коли сидить такий сумний під березою, русською березою, чи що тут є, чи акація, гроздья душистые, нічого його не радує, і йому якби, ну як, з найближчого оточення, або як по темічку стукає, кажуть: альо, є ще одна можливість – мобілізація. І він це досить радісно, він це по лицарю кубків взагалі представляє своєму народу реально як, що це велика честь, що це велика радість захищати свою країну. І от мені показують, що будуть всячески заохочувати, і, знаєте, і введуть навіть, можливо, якесь свято захисту від шкідників там Росії. Трійка кубків, да, це свято, це якісь такі урочисті події, це коли говорять, що будуть якісь винагороди, будуть якісь і матеріальні винагороди, але тут більше про таку славу, про радість. Але далі, що я запитала так ще внутрішньо, чи багато піде людей? Ні, по сімці кубків. До речі, вона в мене випадала в минулому розкладі, я щось так було там багато карт, і я зависла. На Запоріжжя випадало, на Херсонську область випадало, на одну і другу область випали сімка пентаклів. Що це означає? Це коли зусиль багато, а врожаю ефекту мало. Тобто ти збираєш менше, ніж би хотів. Якось я тоді не дотумкала, оце зараз мені прийшла така думка. Тобто буде кинуто багато мотивації, радості, це все буде піднесено отак от, а, представлятися, але по факту, дивіться, тут хлопець засмучений, значить, працював, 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 мало отримав. Так, далі. А, ага, таке я хочу запитання. Чи будуть косити, відкошувати? Чи будуть на це якось нака... за це будуть наказувати? І як? Угу. Ну, дивіться, сама мобілізація – це як ілюзія. Або його ілюзія, або, е, ну, я ще тут не бачу, щоб ця ілюзія розбита. Тобто кажуть, що ще народ перебуває в ілюзії. Він перебуває. Я запитувала, чи будуть косити, чи будуть відкошувати, да? Ну, вже ми знаємо, скільки багато втікає, е, аеропорти, да, забиті. І чи будуть за це наказувати? По страшному суду реально кажуть, що учот буде вестися, а, можуть наказувати матеріально, а можуть наказувати і ще пожорстче, тому що випав диявол, а диявол він не підбирає методів. Тобто будуть залякувати, ну, будуть погрожувати. Те, що матеріально так, будуть погрожувати.
І взагалі по повішеному, от ви, випав повішений. Зараз а, якби реально кожен хлопець і чоловік призовного віку буде відчувати себе, знаєте, як той Буратіно, якого Карабас Барабасу так підняв і підвісив на, на гвіздок. Вони зараз всі як підвішені. І це як один пласт. Другий пласт, що серед населення саме зараз, от після того, як будуть наказувати, призивати, да, а, тому що, ну, карта «Страшний суд», вона завжди говорить людині, нікуди ти не дінешся, що прийшов час че, що ти не скіпнеш з цієї ситуації. Будуть дуже жорстко цим займатися. Дуже. Тобто я бачу, що, ну, що по дияволу може бути. Причому, як цікаво, тут янгол сурмить, а тут поруч диявол. І тут е, по страшному суду також, знаєте, є такі два пласти, що тут, по-перше, це час ще для кожної людини оприділитися. Тут навіть не суть в тому, що я піду на війну і я помру, мене вб'ють. Тут ще питання, що я піду вбивати. Я собі був такий хлопака, студент, або там програміст, собі жив, не тужив, заробляв. А зараз я можу отримати статус вбивці. Я піду вбивати. І по страшному суду це говорить про те, що ти вибираєш куди. От в іншій колоді, да, в колдовському таро, в чаклунському таро, от я хочу вам знайти цю карту, там конкретно є. Чим нижче падаєш, тим більше ти перетворюєшся в диявола. Чим вище піднімаєшся. Тобто тут йде, ти сам зараз для себе вирішуєш душу, куди ти віддаєш. Про що твоя душа, про що твоє життя? Взагалі страшний суд, знаєте, це як говорить. Все, що ти раніше робив, не має значення перед Богом. Має значення те, який вибір ти зараз робиш. Боже, де в мене ця карта? Хотіла вам показати. Ну, добре. А знаєте, як... Тобто, неважливо, скільки ти заробляєш, чого ти досягнув. Зараз важливо для Бога, який ти вибір робиш. Ніби вибір без вибору. Тут кожне вибір робить. Але наказувати будуть жорстко. І по повішеному це ще також переоцінка цінностей. Тобто одне діло споглядати, кивати головою, шкодувати, цокати, бідні українці, це якщо серед притомних, да, більш-менш росіян. А друге діло – вперед, ти іди, бери рушницю і вперед. В мене є однокурсниця, яка проживає в Москві. Ми закінчували театральний інститут.
Вона кастинг-менеджер, працює з російськими зірками. Ну і був там певний конфлікт у неї з однією з нашою однокурсницею, і якось це вийшло трошечки на поверхню. А, бо коли сталася у нас війна, нам дуже було важливо від двох наших однокурсників, і ще один а, театрал в Москві, почути про те, що вони з нами, що вони переживають. Дівчина киянка, а він з Мелітополя. І вони промовчали обидва, жоден нічого не сказав. А, і якось у мене зав'язався, зав'язалася розмова, мені ця вже тепер типу москвичка написала: ой, чому мене там наша подружка хейтить, я ж за вас так переживаю. Ну все, а ти зрозумій, у мене діти, я не можу виступати, мене ж зразу там, я втрачу роботу. Я сьогодні задала саме її. В неї син призивного віку. Йому двадцять п'ять років, якщо я не помиляюсь. Ну, десь біля того. І от питання по страшному суду до моєї однокурсниці. Так, далі, які в мене тут питання йдуть. Чи довго триватиме мобілізація, чи будуть зростати кількість кого? Що я тут написала? А, бунтів, да, бунти. Чи будуть це поодинокі бунти і як будуть проходити? Бо вже сьогодні кажуть, що у воєнкомати там кидають різні речі, спалахує, зараз побачимо. А ви знаєте, ці бунти, вони не хаотичні, там є ватажок. О, яка красота. Ага. Значить, дивіться, король жезлів. Король жезлів – це завжди а, вогняний король, який любить робити нові проекти. І він і тут, і там, він має кілька сфер е- впливу. Це людина, яка вміє запалити людей. І це людина дуже, дуже здорову енергетику. От короля жезлів я люблю, королева жезлів. Це люди, які мають власне підприємство невелике. Да? Вони рідко випадають в мене як на президента, вони часто випадають як на мера або організатора якогось. І вісім пентаклів. Вісім пентаклів. Це е, можна так говорити, що продуманий кожний нюанс, і що під керівництвом, от, е, що, тобто оці воєнкомати, ясно, що коли підривають, що це не випадкові, що згуртувалася там гуртом якась е, невеличка компанія і пішла. Ні, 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 це все продумано. І мало того, вони кують, вони продовжують це робити.
Мало того, ця організація може фінансуватися. Розумієте? Це добре. Тобто це має бути організований характер. Далі, як мені сподобалося, а далі випадає башенка. Тобто палати ще буде, що це тільки початок. Підривати, розхитувати вони будуть. Далі, що я запитала? У мене сонце випало. А, ну сказали, значить, випало сонце на цього ватажка, а що він свою славу потім отримає. Да, що зараз ніби як під підкриттям, що м, він має реально сонячну потужну енергетику, він вміє запалити людей, він має в цьому якісь свої егоїстичні м, зацікавленості, ну, мається на увазі, має величезний зуб на владу, да? І ну, по сонцю там дуже багато енергії. Там багато енергії. І кажуть, що цей рух, він буде, знаєте, як охоплювати, як сонце встає і світлом заливає. Тому що я, значить, запитала далі, чи буде це мати, розростатись і мати масовий характер? Вже по сонці буде мати, але мир випав. Мир – це якби да, світло, це кажуть, що це початок циклу. Певно, буде це мати масовий характер. Трійка мечей. Трійка мечей. Тобто больно будет господину Пу. Так, а наскільки це м- вплине на хід нашої війни? Чи це от нам, наскільки нам це допоможе? Ні, скажімо так, давайте інакше спочатку запитаємо. І чи за допомогою цього руху і взагалі цієї мобілізації, чи буде скинуто, скинуто Путіна? У мене випала карта Зе Се У. Говорять, що та чи буде, чи не буде, Зе Се У наше знає свою справу. Так, сімка мечей. Сімка мечей – це продуманий хід. Геніальний. Не буде, дев'ятка мечей. Нічого хорошого для нього ясно, що немає. А, добре, а зможуть зупинити мобілізацію чи ні? Оціми страйками, оціми там підривами, да?
Ну, дисбаланс певний, да, по п'ятірці мечів внесуть. Ну, стройними рядами не підуть. А ну, дайте мені ще. А, він то буде як імператор тримати в узді. А ну, давайте мені ще третю карту. Кажуть, що все одно він буде намагатися запалювати по лицарю жезлів. Буде, але дисбаланс, ну, тобто не скидають його з трона. Тобто ці страйки вони будуть, але не це його, можливо, зміс... Ну, це якби не похитне імперію, не це. Добре, а нам наскільки це допоможе? Вісім мечей, туз мечей, туз жезлів. Ну, нам це дає певні шанси. Ви знаєте? Я запитала, як це нам може допомогти. Оце завжди в мене карта окупації, вісімка мечей. Да? Це коли зв'язані по рукам і, рога, і ногам. А тут випадає як туз мечей, це завжди, туз мечей – це деяка ясність. Да? І ми можемо сказати, як ми розрубаємо, да? Ми як звільняємо, ми можемо цим мечем а, пути обрізати, можемо. І туз жезлів випадає. Це для нас шанси. Це реально для нас деякі шанси. Оці зараз бунти. Ага, можна так сказати, що зараз фокус уваги може перейти в нього внутрішньо на своїх. А лицар мечей зараз. Ну, да. <laughs> І знову дивіться, п'ятірка жезлів – це внутрішні розборки. Да, да. Там буде зараз гаряче. Вісімка кубків, карта ухода. Ну, сварок будуть багато. Боже, слухайте, зараз навколо тої мобілізації <laughs> вона гладко не пройде. Ні, вона не пройде. Гладко вона не пройде. А головне, там є ватажок. А, давайте подивимося результат цієї мобілізації все ж таки. Ну, як ви побачили, да, п'ятірка мечей як дисбаланс, це нестройними рядами. Він буде намагатися утримувати і запалювати, але знаєте, це як буде виглядати? От іде лопатий сніг, да? А стоїть там, типу, команда там прибиральників з лопатами. Їм наданий указ, і вони згрібають. Сніг іде, вони згрібають. Тобто він собі додав, насправді, клопоту. Отже, результат цієї мобілізації, покажіть мені трьома картами. Що вона дає Росії? Режиму Путіну, Росії, так загалом питання. Четвірка пентаклів, скупа стабільність. Вісім пентаклів. Будуть все одно примусово їх е- відправляти. Зараз ще. Колесниця. Їм дається як шанс наступу по результату. Але знову-таки четвірка пентаклів – це м- скупа стабільність. Я не бачу, знаєте, тут якогось переможця. Те, що даю, все-таки зміцніють, зміцніють. Ну, дураків там ще хватає. Реально. От я вам хочу сказати, що там хватає. Чи буде внутрішньогромадянська війна і страйки? А, значить, зірка, трійка жезлів. Да, і кажуть, що це лише початок. Це лише початок, туз мечей випадає. Ну, туз мечей – це вже йде агресія. Тобто люди захочуть правди. Трійка жезлів – це карта, знову ж таки, перспектив. Це коли ми здали екзамен, а все лише починається. Да? Ми вступили в вузу і по зірці. Ну так, страйки будуть. Добре, і я дивлюся, тобто в них є колесниця, вони збираються зробити такий лише типу прорив, да? Це їм дасть можливість на багатьох напрямках наступати, на більших мені показують, да? Вісьмірка пентаклів, наскільки в них це вдасться? Ну, як вам сказати, наскільки їм це вдасться? Я так розумію, що от реально відвернутися, відвертітися буде дуже важко зараз. Зараз росіяни це сповна хлібнуть. Дивіться, бачите, це по справедливості, це юридичні питання, це новобранець, рицар мечей. Далі вісімка жезлів, це підписання бумаг. Це коли ловлять на лету і підписують. І отут якраз стройними рядами їх відправлять. Що вони в ітогі мають? Ранене серце. Воно вже другий раз випадає. А, а як може інше бути? Інакшому може якось бути.
І, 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 і я хочу запитати ще. Бачите, от за Росію я запитувала, да, вчора чи сьогодні, коли я там відео виставляла по референдумам, по реф... от мені навіть слово це не виговорюється. От навіть по референдумам. Показують, що це як остання така ще вспишка. Завжди от показують, іде, іде, по наростаючій, да, щось вони з цього мають, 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 а потім ти диш або ранене серце, або все-таки по башні це все розлітається. Хочу якісь на фінал питання. Чи завадить нам це, чи ми зможемо все-таки далі наступ? Витягну п'ять карт, щоб подивитися, а, щоб подивитися у часі. У нас все стабільно поки. Причому в них випала ця карта і в нас. От ми як йшли, ну тобто це нас ніяк ні в яку сторону не перевертає. Двійка мечей, а дурень, п'ятірка кубків, вісім кубків. Захотілося ще дотягнути. Ну, дивіться, дисбаланс буде. Е, обнулення ситуації будуть. Кажуть, що почнеться, знаєте, таке враження, як, як нова фаза, от як нова фаза. Що все одно це як почнеться, як несподівано по-новому. Да? Е, далі що випадає? Вісімка кубків, що так чи інакше ми їх виганяємо, так чи інакше вони йдуть. Але тепер багато дисбалансу. П'ятірки мені так часто почали падати. П'ятірка мечей говорить, що просто тепер навіть там ізощреніше буде пропаганда, тому що їх же реально потрібно чимось мотивувати. Що от, от той кінець війни, який предвіщали там багато тарологів, що вже восени закінчиться, ні, не закінчиться. І я ще давно говорила, що ще восени от піде підйом, ми себе відчуємо впевненими, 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 а потім ще якийсь несподіваний удар. Це цей удар?
Дивіться, нам показують, що нам їхня мобілізація до одного місця. Що вона нам влаштувала такий невеличкий дисбаланс, да, коли ми так не очікували, хоча ми ржем, да, ми все одно до цього серйозно не ставимося. По дураку ми ставимося до цього легковажно. То, що вони підуть по вісімці кубків, все одно вони підуть. А далі дивіться. Випадають, я запитала, як Україна, як, наскільки це буде довше чи не довше перемога, от як внутрі, наскільки це затримує нашу перемогу. Королева мечей, тобто озброєна наша країна, яка є, так і буде далі. Карта переможця і дев'ятка кубків виповнення бажань. Кажуть, що у нас, ну, незалежно від того, була би в них ця мобілізація, не була би в них ця мобілізація, це на нас якось, от я не бачу впливу. От я не побачила, що о, якась катастрофа. Ні, чуть-чуть як заквасилось, якби як затормозилось, ага, нові вводні дані, але щоб це якось, це більше на них вплив іде, розумієте, від цієї їхньої мобілізації. Це в них шухер. Це в них переоцінка цінностей. А ну, е, там випала карта переоцінки цінностей, я ще хочу подивитися, скажіть мені, будь ласка, наскільки по-інакшому на цю війну подивляться матері? Які вони висновки зроблять? Паж жезлів – це новини, це початок нового проекту. Ну, я ще замов... задумала. Дивіться, повішений. Переоцінять? Переоцінять. Тобто ця новина заставить їх переоцінити. Відлюдник. Відлюдник – це будуть намагатися косити, будуть намагатися втікати. І страна изгой. Ну, що сказати? Страна изгой. Хотілося б якусь крапку поставити в цьому розкладі. Бачите, тут не було якихось таких ефектів, хоча, може, це вже, я, знаєте, іскушонна. Карти направді, направду показали і нашу перемогу показали, що це якось особливо не змінює, і показали, що там є ватажок, і що ці бунти будуть продовжуватися, і по миру вони будуть мати такий масовий характер. Ну, побачимо, побачимо. Насправді я вітаю нас усіх з тим, що звільнили наших азовців. двісті п'ятнадцять чоловік, неймовірно.
Алла Самойленко, це кастинг-менеджер, одна з найкрутіших і найпотужніших у нас в країні. Немає жодного актора, який би її не знав і який би не мріяв з нею працювати, тому що вона завжди курірувала, скажімо так, відомі фільми українські. Її син, позивний Калина, був серед азовців. І от я зараз говорю, і в мене мурашки по тілу, тому що наша стрічка акторська, режисерська нашої спільноти, кіношної, театральної просто гудить. Аллу всі вітають, вона щаслива. Ясно це. Бачите, ми маємо якісь певні перемоги? Маємо. Це перемога? Перемога. Це щастя? Це щастя. І таких перемог у нас буде дедалі все більше і більше. Бо ми сильна, неймовірна Україна, яка стала відкриттям для всього світу. Тож тримаємося, любі, віримо в Україну. А я, як можу, буду вас підтримувати своїми розкладами. Пишіть цікаві запитання під цим відео, яку тему ще би ми розглянули. Ну, не е, беручи до уваги прогнози по містам, то святе. Слава Україні! Слава З С У! Слава українцям! До зустрічі!